Не всі люблять математику, але всі люблять потужні та якісні смартфони за невеличкою ціною. Компанія OnePlus завжди привчала нас до математики: 1 плюс 1, 1 плюс 2, 1 плюс 3. Але не цьогоріч. Адже у нас сьогодні на руках їх новенький флагман OnePlus 5.
Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється інтернет-магазину ibelieve.com.ua.
Почати варто, напевно, з найбільш дискусійного в інтернеті питання дизайну. OnePlus завжди виступав проти флагманів інших компаній, судячи з їх агресивної рекламної кампанії. Але в цьому році все змінилося. Ну, справді, гляньте на це. Це ж якесь поєднання iPhone 7 Plus з OnePlus 3T. З правої сторони ми маємо кнопку розблокування та бокс для двох сім-карт. З лівої сторони кнопки налаштування гучності та фірмова кнопка зміни режимів. На передній панелі в нас розмістився сканер відбитків пальців. Працює він дуже швидко, розблокування моментальне в порівнянні з Galaxy S8. Нас зустрічає звичний для OnePlus 5,5-дюймовий Optic AMOLED екран, який був встановлений в минулих версіях смартфонів. Дисплей якісний, кольори насичені та має ідеальне, на мою думку, розширення для такої діагоналі Full HD. Також смартфон має підтримку кіношного кольору DCI-P3, який показує картинку більш тепло та з нормальним контрастом. Екран покриває вигнуте 2,5D скло Gorilla Glass п'ятого покоління. Поверх нього поклеєна плівка з олеофобним покриттям. Здирати її можна, тому що навіть під плівкою воно теж є. Як і кожну модель цієї компанії, ми маємо флагманське залізо. На борту стоїть новий Snapdragon 835 та 6 або 8 ГБ оперативної пам'яті. Зачекайте, 8 ГБ оперативної пам'яті? 8 ГБ? Та на MacBook 15-го року стільки ж. А на більшості Windows ноутбуках середнього та бюджетного сегменту і того менше. Щодо бенчмарків. <laughs> Жартуєте? Бенчмарків сьогодні не буде, бо OnePlus занадто хитра компанія. Але кому потрібні ті бенчмарки, коли смартфон в звичайній роботі швидкий, як і очікувалося від такого крутого заліза? Ігри літають, всюди високі фреймрейти, інтерфейс не лагає, а тяжкі програми швидко виконують свою роботу. І найцікавіше, що навіть при максимальному навантаженні смартфон не гріється. Звук в мудрофоні якісний та гучний, хоча сам апарат має лише один динамік, який легко закрити рукою. Звук в навушниках також якісний і також на рівні інших компаній. Тут, до речі, ще не викинули 3,5 мм аудіоджек. Також мудрофон має підтримку Bluetooth п'ятого покоління, який дозволяє нам передавати звук відразу на декілька колонок і навушників водночас. Кожного року нас зустрічає майже чистий Android та деякі додаткові налаштування від OnePlus. Так і в цьому році ми маємо сьомого Андрійка, якого непомітно покриває OxygenOS. Все як завжди красиво та немає нічого зайвого. Цього року вбивця флагманів, як і флагман однієї фруктової компанії, отримав цілих дві камери позаду.
В першій вбудований сенсор IMX398 з апертурою f1.7, а друга з меншою фокусною відстанню отримала 20-мегапіксельний сенсор з апертурою f2.6. Працюють вони доволі дивно. Максимальний оптичний зум першої 16-мегапіксельної камери 1.6. Коли ми доходимо до цього кропа, телефон перемикається на 20-мегапіксельну камеру та використовує цифровий зум, щоб досягти двократного результату. І за такою логікою якість знімків не повинна ставати гірше. Але ні, це відчувається на нічних фото, коли ми маємо доволі велику різницю в діафрагмі. Фото не такі яскраві, мають більше шумів, також падає їх детальність, хоча в цілому якість фото в день на рівні флагманів інших брендів. Ще є бажання відзначити портретний режим. Справді цікава річ, але працює на OnePlus не ідеально. Часто в фокус попадають непотрібні деталі або деталі фону, а сам об'єкт зйомки трохи втрачає деталей. Компанія обіцяє виправити ситуацію вже в найближчих оновленнях. Також мені дуже не вистачило оптичної стабілізації. Зробити якісні фото в темряві чи зняти відео без тряски доволі проблематично. І ще щодо бенчмарків. В DxOMark цей телефон набирає цілих 87 балів. І я можу вірити цій оцінці. Хоча їм софтом допомагали самі DxOMarkівці. Та то таке. Фронтальна ж камера нічим не виділяється. Звичайна 16-мегапіксельна камера з діафрагмою f2.0. Знімки виходять якісними та деталізованими, місцями навіть краще, ніж у конкурентів. Акумулятор на 3300 мАч. З оптимізацією Oxy вистачає на повний робочий день. Ще смартфон має підтримку Dash Charge, яка дозволяє нам зарядити смартфон майже до 100% за одну годину. В цілому мені смартфон сподобався, хоча й OnePlus поганенько з математикою цьогоріч, та й компанія намагалася підтягнути дещо в деяких місцях. З іншого боку, ми маємо якісний смартфон з чудовим екраном, хоч він і не має новомодних функцій, з величезною продуктивністю і якісними камерами. Але й маємо недоліки, такі як відсутність захисту від води, оптична стабілізація в камерах та доволі схожий дизайн на iPhone 7 Plus. Також ви, мабуть, думаєте, що я додам до недоліків ціну, але робити цього не буду, адже смартфон вийшов дійсно крутий. Тож ціна на нього досить адекватна. Якщо збираєтесь купувати його, то радимо придивитися до нашого магазину партнера iBelieve. Ціна у них досить смачненька. Та якщо скажете промокод PINGVIN, то отримуєте приємні бонуси. Ну а на цьому в мене все. А з вами був Макс та ресурс Pingvin.pro і огляд OnePlus 5. Повний текстовий огляд цього девайса вже скоро на нашому сайті. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі внизу під відео і підписуватися на наш канал. І ще якась фраза, я кажу в кінці завжди. А ми лише робимо огляди, вибір завжди залишається за вами. Бувайте!